У спортивній залі ДЮСШ номер 2 пройшов чемпіонат із художньої гімнастики, на якому юні спортсменки демонстрували своє вміння та виконували нормативи на юнацькі спортивні розряди. Підтримати на спортивному шляху та привітати маленьких гімнасток із першими серйозними досягненнями на змагання завітав очільник Кам'янського.
Це дійсно один з найкрасивіших видів спорту, але який потребує наполегливості, цілеспрямованості, майстерності. Я хочу подякувати вашим тренерам, які вкладають в вас свою душу і серце, подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують, подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким діти можуть займатися спортом, творчістю, можуть навчатися, і побажати вам, щоб цей чемпіонат це був лише чергова сходинка на вашому шляху до великих перемог.
Ця подія стала важливим етапом у спортивному житті юних спортсменок, адже кожна медаль та нагорода – це результат багаторічної наполегливої праці, самовідданості та великої любові до спорту.
За сьогодні виступали перший раз за новими правилами. І я отримала перше місце. Художня гімнастика – це такий дуже гарний спорт. Він дуже тяжкий, тут треба багато працювати, вірити в себе і йти вперед, ніколи не здаватися.
Я вже займаюся років 7. Колись у дитинстві я побачила цей спорт і дуже-дуже захотіла їм займатися.
Розвиток дитячого спорту та створення комфортних умов для тренувань залишаються одним із головних пріоритетів міської влади та спортивної спільноти міста.
Будівля цієї спортивної школи перейшла до галузі спортивної школи буквально 3 роки тому. Міський голова на прохання спортивної спільноти відгукнувся і виділено кошти на придбання нових сучасних теплих віконних пройомів. Вони в ближайший час, в ближайший місяць вони будуть змінені, і наші спортсменки, наші вихованки зможуть займатися в таких уже більш гарних умовах.
Також для спортсменок було придбано гімнастичний станок та дзеркало, аби проводити заняття з хореографії та вдосконалювати свої вміння.
Ми дуже вдячні за підтримку для відділення художньої гімнастики. Це дуже великий подарунок.